Розпаковка з Аврори. Що ж я купила на 254 гривні? Це дві ці штучки пульверизатора. Пшик-пшик. Отаку щіточку. Для чого? Ні, фарбувати не буду нічого. Я думаю, побачите в наступному відео, якщо вам цікаво. Це, ну, а ну скажіть, що ви робите цими кісточками? Що ще, крім фарбування, я маю на увазі? Трубочки 50 штук, маску. Ну, вірю в чудеса, мало ли, може стану <laughs> прям такою молодою, красивою. <laughs> Це улітка, равлик. Маска для обличчя з муциновим равликом, щось там. Ну, наверное, хороше. Так, і ножик. Ну, ножики нельзя показувати в інтернеті, вибачайте, але це інвентар, який мені потрібний для роботи, пакування посилок. Ви знаєте, що я продаю рослинки, і у мене самі якісні посадкові матеріали, як же його відкрити. Тому мені потрібні ще якісні такі штуки, якими я користуюсь. Тобто скотч якісний, ножик, яким я розрізаю картон. Не знаю, як його відкрити. Зубами. <laughs> Відкрила за допомогою ще одного ножика. Так, як же це все діло виглядає? Отак воно виглядає. Дивіться, тут таке лезо, тут така насадочка є для безпеки. І запасні штучки. А скільки їх? Та скільки, не знаю, яка різниця. Скільки їх, я думаю, що буде зручно. Да, в принципі, а чого ні? Я ж користуюся тільки оцією частиною, цим ножичком. А це все, виходить, ручка зручна. А для чого це? Невідомо, це він типу складається якось. Короче, я не знаю, мені саме головне, щоб він отак працював. Все. От такий огляд. Бажаєте замовити. Ой, опять пишуть, замовлення, це рахунок. <laughs> Замовити гейхери, квіти різні або червону ікру, чорну чи щуки, пишіть в особисті повідомлення.